Знайомимося із зошитом «SMARTліто» іду у четвертий клас. Рухаємося вже в випускний клас початкової школи і тут повторюємо теми природа і довкілля, експерименти і креатив, критичне мислення, математика, читання, письмо і мовлення, соціальний та емоційний розвиток. Усі ці теми поєднано довкільними блоками. Ось як це оформлюється. Довкільний блок оформлюється ось такою картинкою зверху. І тут у нас якраз перший довкільний блок – це спорт. Отже, пізнавальний день. Тут ми досліджуємо довкілля і виконуємо відповідні вправи. Вправ у цьому зошиті найбільше, бо дітки вже старші і хочеться більше повторити і більше практики. Які види спорту зазначено, придумати ось такі схематичні картинки до тих назв спорту, які тут зазначені, і розібратися із тарілкою здорового харчування. Іноді будуть такі ку ар-коди, за якими можна буде перевірити виконання завдання. День експериментів та креативу – це той день, коли ми проводимо якісь експерименти або виконуємо якісь креативні завдання. Дуже часто вони супроводжуються відео майстер-класами. В даному випадку можна зробити ось такий паперовий капелюх. Критичне мислення. Тут завжди вправи на розвиток мислення різноманітного характеру, групування, диференціювання, прийняття рішення тощо. День математики завжди з двома сторінками, і тут ми обчислюємо різноманітні вирази і розв'язуємо задачки, куди ж без них. День читання. Тут будуть тексти для читання, які можна прочитати, проаналізувати, поговорити, відповідаючи на запитання. Ну і кожен текст, звісно, відповідає довкільній темі. Тут у нас розповідь про баскетбольну команду. День письма і мовлення. Тут ми працюємо з текстами, вчимося їх аналізувати, будувати тощо. Отут якраз треба розібратися, де який тип тексту написано, відповідно до довкільної теми. Соціальний та емоційний розвиток – дуже важлива тема в цьому віці. Тут ми практикуємо вправи, які навчать нас вмінню спілкуватися, комунікувати, розрізняти свій настрій і настрій наших друзів або просто оточуючих людей. І тут якраз ми розбираємося в темі конфлікт. І таким чином далі вже починається інша довкільна тема і повторюються ті ж самі предметні напрямки. Пізнавальний день, день експериментів та креативу, критичне мислення, день математики, день читання, день письма і мовлення, соціальний та емоційний розвиток. Що є бонусом у зошиті? Досягатор. Виконуєте завдання на сторіночці, бачите номер цієї сторіночці, зафарбовуєте тут клітиночку. В кінці зошита є наліпки, які знадобляться для виконання певних вправ. Також за ось цим ку ар-кодом можна завантажити сторінку зі списком книжок для читання. Цей список активний, ви відразу можете розглянути книжку і замовити. І в кінці зошита ми маємо ось такий записничок мандрівничка, який можна вилучити і записати все цікаве, що було у вашій мандрівці влітку, якою б вона не була за величиною і якою б вона не була за дальністю. Отже, спробуємо виконати якесь завдання із зошита. Наприклад, ось ці математичні завдання. Часто до Математичних завдань даються ось такі варіанти відповідей, а вам потрібно буде вже знайти правильно. Одна черепаха прожила сто п'ятдесят років, що на п'ятдесят років більше, ніж інша. Скільки років прожила інша черепаха? На п'ятдесят років більше, значить, у нас буде дія додавання. Плюс сто п'ятдесят додати п'ятдесят буде, буде, звісно, двісті. І ось така відповідь у нас є. Читаючи задачу, завжди потрібно уважно дивитися, які дані числові значення і яку від нас вимагають зробити дію, щоб знайти відповідь. На скільки років довше від вишні живе акація, тобто більше, на скільки більше може жити акація, а значить, у нас теж буде додавання. Ось він значок у два рази більше, у чотири рази менше, а осика росте сто років. Визначаємо, от наша акація, у два рази більше вона у нас росте. То значить, ми будемо виконувати дію множення, тому що є слово «у». сто помножити на два буде двісті років. двісті років живе у нас акація. Так, а вишня росте у чотири рази менше. Якщо менше, але є слово «у», значить буде дія ділення. сто поділимо на чотири. І скільки буде у нас? Буде у нас двадцять п'ять років. Вишня двадцять п'ять, осика сто, акація двісті. На скільки ж років довше від вишні живе акація? Якщо ми знаємо, що акація живе двісті, а вишня двадцять п'ять, і акація наскільки живе довше від вишні, або вишня наскільки живе менше від акації, ми виконуємо дію віднімання. двісті відняти двадцять п'ять буде скільки? Буде сто сімдесят п'ять. І в нас така відповідь є на сто сімдесят п'ять років. Ось так, крок за кроком, виконуючи різні дії, ми розв'язали задачу. Наступну задачу про те, яка рослина є лікарською, зможете тепер уже розв'язати самостійно.